Я хочу показати, як максимально дешево можна зробити ловушку. Для цього небагато потрібно матерiалу. Максимально дешево можна зробити ловушку, пастку на українській мові для роїв взагалі з картонного ящика. Берете картонний ящик в магазині взагалі безкоштовно, щоб туди ставала рамка, заходила без проблем. На картонному ящику, ну, уявімо, наприклад, це великий картонний ящик, під рамку з цієї сторони планку і з внутрішньої сторони планку. Між собою планки з'єднуєте саморізами, вставляєте рамки, закриваєте картонний ящик, скотчем обмотали і можна ставити на дерево. Піймали рій, викинули ящик, слідуючий поставили. Це максимально дешево. З дерева зробити. Зараз я покажу, як це максимально дешево можна зробити. Ось такі дві конструкції. Звісно, що якщо у вас немає доски, ви можете скористатися завжди рамкою, яка вже у вас відпрацювала, скажімо так, яку вже ви там або викидаєте, або ще щось. Замість цієї планки, сюди ось рамку, до цієї рамки, нижню планку з рамки з старої прибили, і у вас буде точно така ж сама конструкція і взагалі безкоштовно. Надалі головне, щоб отак рамка сюди заходила, тобто це буде внутрішня частина ящика. Ось і все. І пастка для роїв, для бджілок готова. Ви можете зробити, оббити її картоном, тим самим ящиком, або взяти стретч-пленкою обмотати, або все, що завгодно можна сюди придумати, все, що є під рукою, все можна сюди зробити. Головне каркас. Тобто основа, куди будуть вішатись рамки і сама основа ящика. Все, сюди рамки заходять, ось планка заходить від рамки, тобто більше нічого не потрібно. Це все дешево і ну, просто дешево. Сказати, що це якесь там качество, ні, тут взагалі про якість мови йти не може. Але для того, щоб піймати рій, більш нічого не потрібно. Я ще раз наголошую на тому, що можна взагалі взяти картонний ящик в магазині і поставити туди рамки і все. І потім його викинути і зробити таких можна декілька штук на рік навіть. А це Особисто я зробив з металу, вона по вазі, та, мабуть, грам 300-400, більше вона не важить. Легко буде її на дерево за собою повішати, тягти і все остальне. Ну і має право на життя і така пастка. У мене зайві листи були, я кришу оббивав, зробив це з листів, пішло у мене сюди півтора листа. Ціна одного листа 37 гривень, 50 гривень на лист, навіть якщо і листи куплять, то 50 гривень обійдеться така пастка, тому що планки завжди можна взяти з беушних старих рамок. Ну а взагалі планки такі є у кожного. Якщо і нема, то їх можна вирізати з чого завгодно. Не обов'язково купляти і так далі, і так далі. Низ теж металом оббив, зараз обійду саморізами, цвяхами, щоб вона була жорстка, не так її крутила, я тільки скобами степлером пристеляв, як основу, як шаблон, скажімо, зробив. Зараз обійду все і лишиться лише тільки кришу, а кришу знов таки можна яку завгодно зробити. Ну, особисто я зроблю кришу з металу. У мене метал ще є, і з металу криша, і буде криша сюди в мене. Ось, друзі, все. Кришу я поставив, зігнув, зробив прильотну доску і зробив такий переход для бджілок, щоб об метал вони не терлися. Це звичайна ДВПшечка з цієї сторони і з внутрішньої сторони теж. Криша просто звичайний метал зігнув і все, не більше, не менше. Вийшла пасточка на 5 рамочок, тобто 5 рамочок входить свободно. Нові рамочки я збиваю, зараз готуюсь до сезону. В принципі, дешево і сердито, скажімо так. Я зробив це з металу, але я ще раз повторюсь, що головне це каркас. А сам каркас можна обв'язати чим завгодно, хоч стреч плівкою, хоч картоном, степлером обстріляти або на ПВА посадити. Ну, в даному випадку це метал. Він у мене є, я з металу і зробив. Ось така вона виходить по кругу, повністю металева, днище теж метал, вона надлегка. При комплектуванні сюди покладеться тканина прополюсована вже з вуликів. По-перше, По-перше, вона для запаху буде як приманювати бджілок. І плюс до того, щоб щільно тут все його закрити і щоб метал не так сильно прогрівався. Ну, хоча, якщо вона буде висіти в посадці на дереві, там затінок, там вона прогріватися не буде. Це така ловушечка, верніше пастка на 5 рамок. Ось так вона виглядає внутрі. Все, бувайте, беріть на увагу, робіть, ловіть бджілок і все буде гаразд.